Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, передусім про таке. Потрібна допомога. Під час атаки на столицю постраждала черкащанка. Родинам загиблих воїнів вручили відзнаки «Захисник України», «Герой Черкас». Дерево в руках майстра. Як створюються унікальні предмети побуту та сувеніри з натурального матеріалу, дивіться у цьому випуску. З вечора і до ранку оборонці неба відбивали чергові ворожі атаки. Як інформує начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у межах області збили дві російські ракети, а також знешкодили 29 безпілотників. Потерпілих немає. Звернень щодо пошкодження майна станом на ранок теж. Унаслідок падіння уламків дрона горіла лісова підстилка в Черкаському районі. Займання вже ліквідували, обстеження території триває. Під час нічної атаки на Київ постраждала випускниця Черкаської школи номер 7 Анастасія Погорельська. Наразі вона перебуває в реанімації. Про це повідомили на сторінці навчального закладу у Фейсбук. Анастасія, експрезидентка сьомої школи, потребує фінансової допомоги для порятунку життя. Кошти збирає Володимир Ярославський, відомий в Україні шеф-кухар. Анастасія працювала в його ресторані. Хто бажає допомогти дівчині, покликання на банку ви бачите на екрані. Нацполіція провела понад 940 обшуків з вилучення незаконної зброї та боєприпасів. За результатами загальнодержавної спецоперації поліцейські вилучили 263 одиниці вогнепальної зброї, понад 74 кілограми вибухових речовин та 61 тисячу 674 набоїв різного калібру. Задокументовано 10 фактів збуту зброї, виявлено декілька схронів. Серед вилученого гранатомети, гранати, різні боєприпаси.
З метою протидії незаконному обігу зброї та боєприпасів, а також перекриття каналів потрапляння нелегальної зброї на чорний ринок, поліція провела 941 обшук по всіх регіонах держави. В ході проведення заходів задокументовано 10 фактів збуту вогнепальної зброї, виявлення декілька схронів зброї, серед вилучено гранати, гранатомети, різні боєприпаси.
За словами Олександра Школярова, усіх фігурантів затримано.
Їм вже повідомлено про підозру за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. До проведення спецоперації були задіяні спецпідрозділи патрульної поліції та КОРДу, а також кінологічні та вибухотехнічні служби.
Споживання електроенергії зросло. 17 червня станом на 9:30 воно було на понад 5% вищим, ніж попереднього дня. Причина – хмарна погода та дощ у західних регіонах нашої держави, що зумовлює низьку активність побутових сонячних електростанцій у кількох областях.
Відповідно, зросло енергоспоживання із загальної мережі, йдеться у повідомленні Укренерго. Відтак є необхідність у перенесенні активного енергоспоживання на денні години, період найефективнішої роботи сонячних електростанцій та користуватися потужними приладами з 10 до 18 години. У Черкасах родинам трьох загиблих воїнів вручили почесні відзнаки «Захисник України», «Герой Черкас». Рішення про надання цього звання посмертно ухвалене виконавчим комітетом. За вірність військовій присязі, самовіддане служіння українському народові, мужність і героїзм, виявлені під час захисту незалежності та територіальної цілісності держави, повідомляє прес-служба Черкаської міськради. Почесні нагороди отримали рідні героїв Руслана Марченка, солдата 46-ї аеромобільної бригади, Андрія Перевала, кулеметника стрілецького відділення та Ярослава Стрільця, старшого матроса 73-го морського центру ССО. Після вручення відзнак учасники заходу прийшли ходою до площі Слави, де відбувся поминальний молебень та покладання квітів до меморіального комплексу воїнам, загиблим у російсько-українській війні. За ініціативи командування Сил безпілотних систем Збройних сил України в Умані відбувся захід для дітей та членів сімей загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців Сил безпілотних систем. За мету організатори ставили створення простору тепла, радості та підтримки для дітей, які втратили найрідніше. До проведення свята на волонтерських засадах долучилися 26 активістів, зокрема актори театру українського фольклору «Берегиня», театральна група 98-го ліцею Києва, театр фехтування та історичного костюму «Камелот», які подарували дітям захопливу програму, квести і творчу атмосферу. Також майже 20 компаній та благодійників забезпечили захід усім необхідним – від їжі й напоїв до логістики, технічного забезпечення та подарунків. В обласному центрі на вулиці Дахнівській сталася дорожньо-транспортна пригода, під час якої 34-річний водій автомобіля «Шкода» наїхав на двох пішоходів на нерегульованому переході. У результаті наїзду постраждала 17-річна дівчина, її госпіталізували. 18-річна подруга від госпіталізації відмовилася, повідомляє прес-служба поліції Черкаської області. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини подій. Чергову розповідь про умільців Чорнобаївщини пропонуємо вашій увазі цього разу з Новожитівського старостинського округу.
Вироби з дерева майструє Володимир Таран. Каже, що любов до цієї справи перейняв від батька, який все життя працював у плотні. Умілець створює предмети домашнього інтер'єру – столи, стільці, табуретки, крісла, дитячі коляски, полиці, підсвічники, посуд, використовуючи винятково природний матеріал.
В селі народився, виріс, робив тут і на пенсію пішов тут.
Це робили. Взяв відпуск, батько робив мені, а я за його на роботі робив у плотні. Це все вдвоєм робили ми. Оттуда воно далі пішло. А колгосп розпався, то це ще й пригодилося, гроші цим заробляв. Столярка, це все діло.
За роки набув досвіду, знає нюанси, хоч ніде не навчався цьому фаху. У майструванні використовує нові технології. Нині у процесі виробництва нарди та стіл із 3D-малюнком. Дружина підтримує захоплення чоловіка, малює ескізи майбутніх виробів.
Вона дизайнер. Я розказую, що я хочу, а вона малює вона. Тоді по йому то вирізаю. В Карпати їздили, сфотографували, а тоді як учився, зробив своїй мамці подарок на 8 березня. Ну, я ж возили її на виставку в Броварі. Там вони це своїм техніком зайняли друге місце. Воно як сувенір не йде там у Карпатах. От. Ну, просто понравилось так. Попробував, вийшло.
Зі слів умільця, син теж допомагає та полюбляє майструвати. Свої вироби Володимир Іванович дарує родичам та односельцям, має багато планів та задумок.
По матеріалах, оце ж там я можу показати, ну, там ще полуфабрикат, табуретку хочу зробити кухонну. То це вже на саму цю столешню у районі 3000 пішло, і то ще не вистачає, виписав ще епоксидки. От. А так як токарний станок вже поламаний, буду і ножки купляти, то копійку добру падає. Ну це для себе, то його можна, щоб я ж на продаж не кожна людина його купить. Це.
А це Дмитро Побиванець. З деревини він майструє шаблі та пістолети, оздоблені камінням. У доробку майстра є хрести, які передає на храми.
Поробив шаблі, собі ці виступали, ми то на шаблі, знаєте, все граємо, все ж. Це, я одне время був зайнявся цим, хрести робив. У мене їх оце золотоноша, Чорнобай, ритуальні хрести такі, я потім не це ж попам пороздавав. Ну воно ж не гострене, це тільки макети. Форма ти заливаєш гіпсом просто, це залив, а тоді краскою серебрянкою його покрасив і все.
Стіни в оселі завішані образами святих, рушниками та картинами, які вишила дружина Валентина Юсупівна. Коли дивишся на роботи умілиці, дивуєшся, яку красу можуть творити людські руки.
Все і вишивки, все оце ложу. І рушники, ото воно таке, це все, що ти видумує, все, що це, ну, по цьому ділу.
А ще Дмитро Дмитрович пише вірші про Україну, війну та довгоочікувану перемогу.
Україно, Україно, як же ти змінилася? Через кляту війну, бачу, зажурилася. Лізуть орки, як жуки, пре чорна навала. Лізуть кляті оркаші, немов чорна хмара. Та не журись, Українонько, все пройде, минеться. Заспіваю ще в містах, село засміється. У нас же хлопці козаки козацького роду, нема кращих їх у світі, нема переводу. Били орка у Дніпрі, били в Чорнобаївці, біжать руські голодранці у трусах і в майці. Байден дав нам байрактари, біжать руські отари, а Джонсон дав нам джавеліни. І впала Русь на коліна. Не було цього й не буде, щоб нас хтось здолав. Попробував чортів орка, та зуби зламав. Зацвітеш ти ще Вкраїно, і степ заколоситься. Ну а тобі ж, проклятий путлер, нехай пекло сниться.
В атмосфері розпочалася перебудова синоптичних процесів. Масштабна циклонічна улоговина, яка простягається від Арктики до Туреччини, та гребінь антициклону з Алжиру до Норвегії – стандартна циркуляція для надходження прохолодного повітря з півночі Атлантики до нашого регіону, що зменшує шанси на спеку. 18 червня на Черкащині переважатиме сонячна погода. Надходження атлантичної свіжості на добре прогріту земну поверхню в денні години провокуватиме короткочасні дощі. Зіпсувати погодну ідилію можуть і рвучкі вітри. Температура в області вночі 12-17 градусів тепла, вдень плюс 22, плюс 27. В гідрометцентрі попереджають і про надзвичайну пожежну небезпеку найвищого 5 класу. Відсутність суттєвих дощів сприятиме подальшому зростанню ризику виникнення пожеж у лісах, тож будьте обачними з вогнем. А наші пращури стихію вогню не гнівали, а спостерігали за природніми явищами, щоб спрогнозувати метеокартину. Якщо в цей день сонце парить і тиша в повітрі, що ж, можна готуватися до грози. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. Бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!